Близько ста сорока загиблих і сто вісімдесят постраждалих. У п'ятницю ввечері під Москвою у концертному залі «Крокус Сіті Хол» стався один із найбільших терактів за останні роки. Робота російських спецслужб під час стрілянини не витримує жодної критики. ОМОН їхав на виклик більше години, хоча їхня база розташована у трьох з половиною кілометрах від концерт-холу. Пожежники не гасили пожежу, бо чекали, коли силовики проведуть зачистку будівлі. А ОМОН не штурмував Крокус Сіті Хол, поки пожежники не загасять полум'я. До всього США попереджали Москву про можливі надзвичайні події ще на початку місяця. Кремль усі сигнали проігнорував. Здавалося б, після такого провалу росіяни мали б як мінімум почати внутрішні перевірки слідчих органів. Однак все, що хвилює Кремль, як прив'язати до теракту Україну. За даними російського видання «Медуза», Еф Ес Бе дало вказівку прокремлівським ЗМІ та пропагандистам максимально підкреслювати можливий український слід під час стрілянини у Крокусі.
Уже понятно, что все было срежиссировано не братьями. Найти в чатиках исполнителей – дело плевое. А дальше вопрос: пес в вышиванке сорвался с цепи или ему дали такую команду? В любом случае виноват дрессировщик.
Представники України від теракту одразу відхрестились, а в ГУР заявили, скоріше за все за стріляниною стоять російські спецслужби. Саме з цим пов'язана така млявість ОМОНу і те, що на багатотисячному заході взагалі не було охорони, хоча відділок поліції знаходиться в цій же будівлі. Чому у головному управлінні розвідки припустили, що саме Еф Ес Бе стоїть за розстрілом людей у Крокус Сіті Хол, зрозуміти неважко. Коли Путін тільки став прем'єр-міністром, у нього було дві проблеми – низький рейтинг і фактично втрату Москвою контролю над Ічкерією після першої російсько-чеченської війни. Однак все змінилося, коли восени дев'яносто дев'ятого у Росії один за одним стали вибухати багатоповерхівки. Керівництво Ер Еф переконувало людей, що за терактами стоять чеченські бойовики. Це в корені змінило суспільні настрої. Тепер росіяни були не проти почати нову війну з Чечнею. Ну а рейтинги Путіна як головного борця з тероризмом стрімко зростали. З екранів телевізора цей на той момент молодий і рішучий лідер обіцяв твердою рукою навести лад в державі.
Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту, в аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и, и, и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно.
У теорії з чеченцями-терористами і мужнім борцем за справедливість Путіним, щоправда, є кілька нестиковок. По-перше, самі чеченці свою причетність до підриву будинків заперечували. По-друге, найбільшу вигоду від трагедії отримав сам бункерний. Тож дуже скоро з'явилась інша версія, що за вибухами може стояти Еф Ес Бе.
Тим більше підтвердження цьому були. Якось на засіданні Держдуми тодішній спікер Геннадій Селезньов розповів про нещасних жителів міста Волгодонськ, яких підірвали у власних квартирах. Проблема лише в тому, що вибух у будинку стався за три дні після спіча Селезньова. Коли Жириновський став вимагати провидця пояснити, звідки у нього була інформація про теракт у Волгодонську, лідеру ел де пе ер просто вимкнули мікрофон.
Вы нам в понедельник сказали, что дом в Волгодонске взорван за три дня до взрыва.
Далі історія стала ще заплутаніша. Після кількох вибухів Росію охопила паніка. Люди постійно озирались і спостерігали один за одним. Таки помітили, як троє невідомих, два чоловіка та жінка, затягують якісь мішки у підвал будинку в Рязані.
Поступил сигнал от жительницы, что якобы кто-то ходит по подвалам. Ну, в десять тридцать подошли, слезли в подвал, и там, похоже на взрывное устройство, было обнаружено.
Трійцю, яка притягла мішки з вибухівкою у підвал житлового будинку, два дні шукають усі спецслужби Рязані, аж поки з Москви не надходить дзвінок. Мовляв, ці троє ніякі не терористи, а співробітники еф ес бе. Вони начебто проводили у місті учення, про які, щоправда, не повідомили ні місцеву владу, ні правоохоронні органи. А у мішках, попри заяви вибухотехніків, начебто знаходився звичайний цукор.
Это не был взрыв, во-первых. Во-вторых, э, не предотвращен, и думаю, что не совсем четко сработали. Это было учение, там был сахар. Взрывчатого вещества не было.
Цей випадок так і увійшов в історію як рязанський цукор. І саме це словосполучення можна побачити буквально під кожним дописом про Крокус Сіті Хол. Його пишуть люди, які підозрюють, що стрілянину, так само як і вибухи будинків двадцять п'ять років тому, влаштувала еф ес бе, щоб оголосити загальну мобілізацію для війни з терористичною Україною.
Це насправді достатньо поширена схема, тобто всі знають, з чого почалася Друга світова війна. Вони, в принципі, вже воюють по-справжньому. Тобто, ну, от не можна сказати, що у Росії є якийсь ресурс, який вони поки що не задіяли. І мобілізацію вони теж проводять. Для чого, я бачу, може і буде використовуватися теракт в Крокус Сіті Холі. Це, наприклад, вирішення питання із поверненням цієї самої смертної кари. Під прикриттям теракту вони можуть повернути смертну кару за тероризм і під е, прикриттям цього влаштувати якісь масовані розправи над ворогами режиму для залякування всіх інших.
Стрілянину у Крокусі повісити на Україну куди складніше, ніж вибухи будинків на чеченців. Практично одразу ж самі російські блогери пишуть, що правоохоронці шукають таджиків, та й стрілки з відео на українців ніяк не схожі.
Однак пропагандисти і тут не здаються. Кажуть, хитрі українці просто приклеїли бороди. Крім того, навіть кремлівське інформагентство РІА Новості визнає, що США і правда попереджало російські спецслужби про можливий теракт. Але росіяни і тут перекладають власні провали на інших. Мовляв, Сполучені Штати попереджали якось не дуже конкретно. Майже за добу до співвітчизників нарешті звертається Путін. Промова його, як завжди, ні про що, хоча Україну він все-таки згадує. Каже, стрілки, яких на той момент уже упіймали, їхали перетинати російсько-український кордон.
Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где, по предварительным данным, для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы.
І, звичайно, що за промова без улюблених нацистів?
Как когда-то нацисты, творившие расправы на оккупированных территориях, они задумали устроить показательную казнь, кровавую акцию устрашения.
Однак і тут версію Путіна про терористів, які біжать мінними полями з Р Ф в Україну, розбивають вщент. Ніж в спину диктатора встромив посол Білорусі у Р Ф Дмитро Крутой. Він заявив, що російські і білоруські спецслужби спільно не дали перейти стрілкам на територію Білорусі. Насправді версія від посла виглядає куди логічнішою. Терористів затримують у Брянській області, яка межує як з Україною, так і з Білоруссю. Однак, якщо український кордон – це лінія бойового зіткнення, то білоруський фактично існує лише на папері. Затримання стрілків – окрема розмова. На відео, яке опублікував російський військовий злочинець і блогер-нацист тринадцятий, правоохоронець відрізає вухо одному із можливих терористів, а потім згодовує його підозрюваному. Жодного покарання через знущання над людиною, чия провина навіть не доведена, російський спецслужбіст не отримав. Більше того, Кадиров заявив, що виписав бійцям Ахмату, які теж брали участь у затриманні втікачів, дванадцять медалей за відвагу і двадцять відомчих нагород Минобороны. Чи саме ахматівці відрізали вухо підозрюваному, невідомо. А тринадцятий тим часом у своєму телеграм-каналі став продавати ножі легендарний ухаріз Ф С Б. Ну а поки російські спецслужби однією рукою відрізали вуха, а іншою звинувачували у всіх бідах українців, відповідальність за стрілянину взяла на себе ІДІЛ. Так-так, це саме ті ультраісламісти із Сирії, які кілька років тому влаштовували теракт за терактом в Європі. Спочатку Ісламська держава у своїх соцмережах опублікувала фото начебто чотирьох нападників із Крокус Сіті Холла із заблюреними обличчями і заявила, що поки троє терористів розстрілювали людей, четвертий підпалив будівлю коктейлями Молотова. На першу заяву ІДІЛ ніхто не звернув уваги, адже Ісламська держава часто бере на себе відповідальність за чужі теракти, аби показати свою всесильність.
Однак, коли ІДІЛ опублікував відео розстрілу, яке зняв один із терористів, стало зрозуміло, що цього разу вони не блефують. Насправді, найкращим варіантом для Путіна у цей момент було визнати причетність ІДІЛ до нападу і на цьому тлі спробувати відвоювати втрачені позиції на світовій арені.
Захід пропонував: добре, значить, ми розуміємо, значить, ти там сидиш у себе в Росії, при владі, ми розуміємо, що це факт, давай будемо якось перезавантажувати відносини, виходячи із новітніх фактів. Очевидно, що Путін вирішив: ні, ніяких поступок, воюємо далі. І це було його свідоме рішення, якого, очевидно, на Заході не розуміють. Що він не хоче ніяких перезавантажень. Він хоче воювати.
Тож свій шанс повернутись у міжнародну політику, та ще й в образі безневинної жертви терористів, Росія успішно профукала. А все через маніакальне бажання притягти до теракту Україну. Навіть коли заперечувати зв'язок стрілків з ІДІЛом стало неможливо, росіяни все одно вперто шукають український слід. Пропагандисти авторитетно припускають, що таджиків, мовляв, насправді натренували українські спецслужби, а потім відправили в ІДІЛ. А ісламській державі своєю чергою начебто байдуже, хто записується в їхні лави. Головне, щоб стріляли добре.
Это почерк английский. Вот они умеют это делать, разрабатывать э, различные пакости, извините за грубое слово, умеют прятать их, скрывая за широкими спинами тех же американцев. Но это их стиль. А Буданов, ну это дитя, правильно вы сказали, Ми пять.
Чотирьох затриманих громадян Таджикистану, яких підозрюють у стрілянині в Крокусі, сьогодні вночі суд заарештував на два місяці. Двоє з них уже визнали провину у повному обсязі. На засідання стрілки з'явились з явними слідами катувань. Один із підозрюваних взагалі був прикутий до крісла каталки і після спілкування з російськими силовиками не зовсім розумів, де знаходиться. А за кілька годин до суду так звані правоохоронці Р Ф самі опублікували фото, на якому катують одного із затриманих електричним струмом. Що сказати, так терористи допитують інших терористів. Пересічні росіяни тим часом починають полювання на відьом, точніше, на таджиків. Руські відмовляються їхати з таксистами, якщо вони з Таджикистану. А самі таджики побоюються звільнень та переслідувань за національною ознакою.